Доброго ранку! Сьогодні двадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі «Ознайомлення із соціумом». Тема заняття «Я та моя сім'я». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні ми будемо з вами говорити про те, куди вам завжди хочеться повертатися. Любити, лелеяти. Це про вашу сім'ю. Адже вам завжди хочеться повернутися в ваш дім. Вам завжди хочеться бачити людей, яких ви любите та цінуєте. Це ваша сім'я. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Дітки, сім'я – це і турбота, це і повага, це любов, це дружба. Сім'я – це вірність та допомога, це доброта та довіра, це піклування та розуміння. І все це разом сім'я. Хто ж відноситься до сім'ї? Так, це батько, матуся та діти. Майбутнє нашої країни, України – це кожна щаслива сім'я та кожна щаслива родина. Адже, як я вам сказала, що місце, куди вам хочеться завжди повернутися, це ваш дім. І люди, яких завжди хочеться побачити, це ваша сім'я, ваша родина. Ось давайте розглянемо, ось ви бачите картинку. Це сім'я. Сім'я якою має бути? Так, дружньою, веселою, довірливою, працьовитою. До сім'ї відноситься батько, це господар в хаті. Батько який?
Батько працьовитий, батько турботливий. Який ще батько? Люблячий своїх діток. Та матуся. А матуся яка? Так, мамуся ніжна, добра, мила, найкраща. А також діти. Ось і це є сім'я. Мати, батько та діти. А діти які? А діти веселі, грайливі, добрі, ніжні. А тепер ми поговоримо, що ж таке українська родина. До сім'ї ще додаються найдобріша, наймиліша, наймудріша, найпрацьовитіша. Це хто? Так, це бабуся. А ще сивий, розумний, працьовитий, добрий. Так, це дідусь. А також ще до родини відноситься дядько, це брат вашої матусі або татуся. Та тітка, це сестра вашої матусі або татуся. Ось це є українська родина. Дружня, працьовита, весела, дбайлива. Ось подивіться, родинне дерево. Тут зібрані фотографії всіх членів родини. Це і діти, це і батьки, це дідусі, бабуся, це тітки, це дядько, це двоюрідні браття, брати та сестри. Ось таке родинне дерево. Давайте розглянемо, що кому належить, де чиє. Ось подивіться, хто це? Так, матуся. Що ж з цих предметів належить матусі? Давайте розглянемо. Чи косметика, чи газета, чи нитки зі спицями, чи інструменти, чи машинка, чи лялька. Що ж матусі належить?
Так, правильно, матусі належить косметика, щоб вона була завжди гарна, доглянута та мила. А що ж татусеві? Давайте розглянемо. Чи підходять йому клубки з нитками? Ні, не підходять. А чи потрібна йому ось така машинка? Та також ні, в дитинстві він на ній катався. А чи потрібна татусеві лялька? Ні. А татусеві що потрібно? Так, інструмент, тому що він у нас працьовитий такий. Так, це хто? Це донечка. Що ж ми цій дівчинці дамо? Газету? Ні, правильно. Там, може, машинку? Так, може, інколи і покататися. Але ми їй дамо ляльку, тому що дівчатка люблять гратися з ляльками. А у вашої матусі ще є синок, і це ваш брат. Що ж ми йому дамо? Інструменти? Так, якщо дитячі, він залюбки з ними, з ними грав бися, майстрував би щось. Газету? Та ні, ще малий читати. Дамо ми йому машину. Так, належить йому машина. А ось наша наймиліша, найдобріша. Так, це бабуся. І що ж бабусі люблять робити? Так, в'язати. Тобто бабусі ми даємо нитки та спиці. А що бабуся ваша любить в'язати? Так, я впевнена, що рукавички, шарфики, носочки, шапочки. А ось і дідусь, який працьовитий в нас та розумний. Йому залишилась газета, адже в вільний час він може почитати новини, які є. Це дуже гарна справа. А зараз ми з вами пограємо в таку вправу, називається «Дорослі і діти». Я буду вас запитувати, а ви будете говорити, хто це робить. Хто ходить на роботу? Так, вірно, дорослі. Хто відвідує дитячий садок чи школу? Вірно, діти. Хто має професію?
Так, батьки, дорослі. Саме дорослі мають професію, тому й вони ходять на роботу. Хто часто грається? Так, це діти. Дорослі гралися в дитинстві, зараз вони працюють. Хто виховує дітей? Так, дітей виховують дорослі. Хто грається в гру доньки матері? Так, діти. Хто готує їжу? Так, дорослі. Хто нам в усьому допомагає? Так, також дорослі. Хто будує будинок з конструктору? Так, це роблять діти, правильно. Дітки, а донька вашої мами – це хто для вас? Так, то ваша сестра. А син вашої мами і татуся? Так, це ваш брат. Це той, з ким ви завжди можете пограти разом, поділитися іграшками, вийти разом на прогулянку та просто поспілкуватися. Вашу матусю донькою кличе. Це хто? Так, це бабуся та дідусь. Саме для них, ось ви бачите картинки, бабуся та дідусь, саме для них ваша матуся є донькою або ваш татусь є сином. Ми з вами сьогодні говорили про тих людей, які є найдорожчі для вас. Це люди, з якими завжди хочеться спілкуватися, завжди хочеться їх любити, завжди хочеться поділитися всіма своїми секретами. Якою ж має бути наша сім'я? Так, українська, щаслива, весела, добра. Додавайте ще мені якісь слова. Працьовита, так, любляча, Так, добре, дітки. А що мають робити люди в сім'ї, щоб була сім'я щасливою? Так, вони мають поважати один одного, любити, довіряти, ділитися, дбати про кожного з членів сім'ї. І тоді сім'я ваша буде найщасливішою у світі. Наше заняття завершено. Я бажаю вам гарного дня. Спілкуйтеся зі своїми членами вашої сім'ї. Будьте добрими, чемними та ввічливими. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, мої любі друзі. Зустрінемося незабаром.